У ході апаратної наради, що відбулась двадцять другого вересня, міський голова Сергій Соломаха проінформував присутніх про орієнтовну дату проведення засідання чергової сесії міської ради. У зв'язку з цим усі питання, заплановані до розгляду, мають бути належним чином підготовлені у встановлені терміни. Під час наради зосередили увагу на ветеранській політиці. У громаді регулярно відбуваються зустрічі з родинами захисників і захисниць, які вважаються зниклими безвісти. Окрім того, продовжуються заходи по вшануванню загиблих військовослужбовців, зокрема, планується відкриття нових меморіальних дошок. Міський голова також зауважив, що від військових надійшли звернення на допомогу для підрозділів територіальної та протиповітряної оборони громади. Також з нагоди Дня захисників і захисниць України, який відбудеться першого жовтня, відділ культури Миргородської міської ради планує провести низку заходів. Активності також заплановані і до Всеукраїнського дня бібліотек. Начальник фінансового управління Сергій Скляр проінформував про поточний стан бюджету громади. За його словами, бюджет надходжень виконаний на дев'яносто сім відсотків, тому, ймовірно, перевиконання буде незначним. Також починає формуватися бюджет на наступний рік. Остаточну суму загального бюджету планується встановити першого листопада. Орієнтовно з середини листопаду будуть проведені бюджетні слухання з метою одержання зауважень та пропозицій від фізичних та юридичних осіб і їх об'єднань. Уся інформація буде розміщена на сайті Миргородської міської ради. Також у громаді знов розпочався конкурс бізнес-планів фізичних осіб-підприємців, що проводить Миргородська міська рада. Цьогоріч частку фінансування проєкту із місцевого бюджету збільшили до сімдесяти відсотків від загальної вартості бізнес-плану, замість п'ятдесяти відсотків, як було попередні роки. На нараді розглянули і ті питання, які стосуються житлово-комунального сектору. Пріоритетним напрямком наразі є підготовка громади до опалювального сезону та підключення модульних котелень. Порушувались питання тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб, а саме ремонт квартир та встановлення модульних будинків. Також було ініційовано розробити порядок того, як правильно мешканцям подати заяву на субсидію чи знижку на купівлю дров. Також найближчим часом планується провести аукціон з малої приватизації шести об'єктів громади. На нараді обговорили пересування неповнолітніх на електросамокатах з метою врегулювання правил і забезпечення безпеки пішоходів та самих водіїв, погодження нових норм із поліцією та організації просвітницької кампанії у навчальних закладах. У Миргороді продовжується капітальний ремонт доріг по вулиці Сорочинській. Разом з тим тривають поточні ремонти внутрішньобудинкових заїздів. Також здійснюється ремонт кабінету ментального здоров'я. Обговорювалися питання щодо моніторингу безбар'єрності, створення проєктно-кошторисної документації та закупівлі сонячних панелей для закладів освіти. Усі заклади освіти громади працюють у штатному режимі. Лише один клас Миргородського ліцею імені Шевченка навчається дистанційно у зв'язку з захворюваністю учнів.
Триває підготовка до спільного онлайн-заходу з Голопристанською громадою до Дня захисників і захисниць України. З нагоди цього ж дня готується фотовиставка «Після бурі», яка присвячена ветеранам, що мають протезування. У навчальних закладах здійснюється підготовка до міського етапу шкільних олімпіад. Паралельно оформлюються документи для направлення дитини з родини загиблого військовослужбовця на оздоровлення до табору «Артек». Усі структурні підрозділи та управління наразі працюють відповідно до затверджених робочих планів.